Гарячий дует античності і кантрі, італійський стиль інтер'єру став відображенням класичних традицій європейського Середземномор'я, чудова меблі, дорогі тканини і цінні породи дерева сусідять з теракотовою плиткою і цегляною кладкою на стінах. Ефектний тандем витонченості і простоти, основи італійського стилю. Зародження італійського стилю починається з часів стародавнього Риму. Антична розкіш, доповнена еклектичними аксесуарами, справила великий вплив на формування культурних і художніх цінностей Італії. Вишуканої витонченості в архітектуру і внутрішнє облаштування будинку додала сусідка Франція. Богемний стиль з простою геометрією ліній і цікавою фактурою тканин утворився на стику культурних традицій. Основою сучасного дизайну інтер'єру служить тосканський стиль. Він так названий на честь провінції Тоскана, розташованої в центрі Італії. Індустріалізація початку минулого століття стала причиною зростання числа міських жителів. Брак житла і місця для будівництва спровокувала заселення найближчих передмість. Будинки в Тоскані будувалися традиційно з природних матеріалів – дерево, камінь і глина. Характерною рисою стали відкриті тераси і патіо з колонами і арками. Скромний інтер'єр прикрашали фресками, мозаїкою, вітражами і керамічною плиткою. Базові риси традиційного тосканського інтер'єру збереглися в сучасному італійському стилі, антична симетрія в архітектурі, скульптурні елементи, лаконічний дизайн і багаті декоративні деталі отримали друге життя в новому світі. Класичний і сучасний італійський стиль – органічне поєднання простоти сільського будови і богемності дизайну багато в чому схожа з концепцією стилю кантрі і прованс, відмінна риса італійського інтер'єру – широта розмаху, кілька поколінь живуть під одним дахом, шануючи сімейні традиції і канони. Класичний дизайн інтер'єру передбачає великий будинок, де всі родичі можуть зібратися за дерев'яним столом. Великі вікна, камін, важка добротна меблі, ковані люстра, велика кількість антикварних штучок, дрібних деталей і аксесуарів, кожен з яких має свою історію і сенс. Стіни оформлені фресками з середземноморськими сюжетами і венеціанською штукатуркою, масивні колони, арки і стеля прикрашені ажурним мереживом ліпнини. Тут вітається зонування простору і панорамне скління. Італія вже довгі роки по праву вважається законодавицею моди в багатьох сферах. Текстильне і меблеве виробництво, пошиття одягу та взуття, талановиті розробки дизайнерів і художників користуються великою популярністю у всьому світі. На основі багатої культурної спадщини сформувався сучасний стиль італійського інтер'єру. Оформлення квартири трактується як створення єдиного арт-простору, наповнене цікавими предметами декору і аксесуарами, три картини, бронзові бюсти, вінтажні годинники, створення компактного і функціонального простору – основне завдання. Центром будинку, як правило, служить великий модульний диван для спілкування з гостями і компактний біокамін. В тренді правильна геометрія форм і яскравий колір оббивки, новомодна техніка і предмети побуту гармонійно сусідять зі старовинним декором. Чудові барельєфи і ліпнина відмінно виглядають з великим плазмовим телевізором, а кришталева люстра з дзеркальною стелею. Правильній геометрії форм меблів протистоять асиметричність стелажів і навісних полиць. Сучасний напрямок вітає нестандартну конфігурацію в оформленні приміщень. Італійський стиль ідеї з облаштування. Італійський стиль захоплює оригінальним декором і досконалим виконанням кожної деталі інтер'єру. Атмосфера комфорту і домашнього тепла є його характерною особливістю. Вишукана простота сонячних відтінків і використання природних матеріалів підкреслює єднання з навколишнім ландшафтом. Вітальня-теплий прийом – головна відмінність вітальні в італійському стилі від інших напрямків дизайну. Симетрія елементів складових інтер'єр, витонченість ліній і лаконічність форм. Тут не знайти випадкових аксесуарів, кожен знаходиться на своєму місці. При оформленні інтер'єру використовуються статусні і дорогі предмети декору високої якості. В якості необхідних меблів купується кутовий диван в комплекті з пуфами або гарнітур з кріслами, доповнює центральну частину вітальні невеликий кавовий столик на вигнутих ніжках. Затишку приміщенню додає камін справжній або стилізований. Простір над ним прикрашає дзеркало у важкій позолоченій рамі. Допустима кількість великих предметів в інтер'єрі дорівнює кількості кутів. Текстиль в італійському стилі використовується активно: подушки на кріслах, накидки на дивані, штори з ламбрекенами, традиційні тканини в шовк, велюр, жаккард, оксамит і велюр, багатолампова люстра з підвісками з кришталю і ковані світильники завершують гармонію простору. Спальня-солодкі сни. Центральне місце в спальні традиційно займає двоспальне ліжко з витонченою формою узголів'я. Для італійського дизайну інтер'єру характерне використання дерева і м'якого текстильного або шкіряного підстави з каретною утяжкою. Романтичний настрій створить повітряний балдахін пастельних відтінків. По обидва боки ліжка ставлять невеликі тумби з абажурними світильниками для зберігання одягу, використовують гардероб з цінних порід дерева, дуб, сосна в класичному стилі. Обов'язковими атрибутами спальні в італійському стилі стали м'які пуфи, комод, туалетний столик з дзеркалом у важкій рамі, колірна гамма спокійна. Кухня-смачні частування. Самобутній дизайн кухні в італійському стилі не терпить штучних матеріалів і велика кількість скляних фасадів. Гарнітур обов'язково масивний з грубою фактурою і кованою фурнітурою, справляє враження старовинних меблів, ніби їй користувалося не одне покоління.
Центром тяжіння стає великий добротний стіл з масиву дерева і безліч табуретів. Предмети кухонного начиння постійно знаходяться на виду, а ось сучасну техніку краще заховати за різьбленими фасадами. Меблі розташовуються симетрично, традиційно велика кількість місць для зберігання продуктів і посуду. Окрасою кухні служать невеликі натюрморти в дерев'яних рамах, зелень в горщиках, косички з часнику, фрески або панно, ванна звуки моря. Обстановка ванної кімнати в італійському стилі розташовує до розслабленого і спокійного проведення часу. В обробці стін використовується венеціанська штукатурка або об'ємна плитка з простим дизайном. Додатково стіни прикрашаються мозаїчним полотном. У класичному варіанті оформлення ванної кімнати в Італії передбачено природне джерело світла, приватність забезпечувала щільна тканина штор. У сучасному варіанті використовується кілька видів штучного освітлення. Меблі в італійській ванні привертає увагу не тільки з естетичного боку питання, але і з практичної. Вона стійка до підвищеної вологості, ергономічна і проста в обслуговуванні. Колір класичний білий глянець, ванна, якщо дозволяє простір, розташовується в центрі. Передпокій – прості рішення. Передпокій не менш важливе приміщення, ніж кухня або вітальня, вона стає відправною точкою інтер'єру житлового простору. Оформлення коридору в італійському стилі залежить від його габаритів. При достатній площі в передпокої розміщують шафа для верхнього одягу і взуття, комод з дзеркалом, зручний пуф або лавку. При нестачі простору обмежуються дерев'яною вішалкою і столиком для ключів. Як декор використовуються картини в позолочених рамах, дзеркала різної конфігурації і світильники у формі свічок. Тонкощі обробки в італійському стилі, відчуття елітарності і розкоші житлового простору створюються за допомогою грамотного підбору будівельних матеріалів для внутрішньої обробки. Венеціанська штукатурка класика актуальна в усі часи, саме вона створює ефект вишуканої недбалості. Активні зони в інтер'єрі приміщень виділяють за допомогою кам'яної кладки, фресок або декоративних панно. Висота стелі безпосередньо впливає на вибір оздоблювального матеріалу. Візуально збільшити простір дзеркальне полотно в тандемі з кришталевою люстрою, гіпсові молдинги і дерев'яні балки органічно впишуться в кімнату з високими стелями. Стильного шику додасть ажурна ліпнина і барельєфи. В якості підлогового покриття використовується паркетна дошка, шпонований дуб або гранітні плити. Для італійського інтер'єру невластиво використання килимів. У північних широтах рекомендується встановлювати систему тепла підлога. Кольорова гама. Ландшафт Середземномор'я відрізняється особливим буйством фарб, блакитні відтінки неба і моря, насичена палітра зелені, фруктів і квітів. У такій обстановці немає потреби доповнювати інтер'єр строкатою гамою.
В основі італійського стилю спокійні, природні відтінки бежевий, теракотовий, оливковий охра. Колірне рішення тосканського будинку є полотном або основою для меблів, текстилю та декору. Вибір меблів в італійському стилі. Італійські меблі поєднує в собі вишуканий блиск і аристократизм. У класичному варіанті меблювання використовуються тільки цінні породи дерева. Окрасою служать плавні форми і вигини, завитки і хвилясті візерунки, оббивка стільців і диванів відрізняються високою якістю тканини або шкіри, ковані елементи позолота і бронзові накладки створюють атмосферу респектабельної витонченості. Цінителям природної естетики підійдуть меблі з простою конфігурацією і недбалою обробкою, без вигадливих деталей і фурнітури. Підбір освітлення. Загальна палітра фарб оформлення диктує особливу організацію освітлення. Центральна частина кімнати знаходиться в зоні м'якого напівтемряви для створення ілюзії ллється сонячного світла з вікон. Функціональні зони інтер'єру підсвічують окремі групи предметів декору. В якості стильового освітлення використовується чавунна або кришталева люстра. Виділити окремі деталі допоможуть настінні бра з кулястими плафонами і ковані свічники. Південний стиль кімнати підкреслить невелика гасова лампа. Оформлення вікон в італійському стилі, штори в італійському дизайні грають декоративну роль. Вікна оформляють повітряними фіранками і важкими портьєрами. Атмосферу богемного стилю підтримає тканина оксамит або жакард з декоративними подхватами. У сучасному стилі вітається використання рулонних штор з рослинним орнаментом. Кольорове рішення оформлення вікон і малюнок на текстилі повинен перегукуватися з оббивкою меблів. Масивні колони і арочні отвори, ажурна ліпнина і кована фурнітура. Цінні породи дерева і натуральні тканини стали невід'ємним атрибутом італійського дизайну інтер'єру. Європейська розкіш в сучасній оправі створена демонструвати витончений смак і достаток. Фото реальних проектів, самобутність природних матеріалів, збереження сімейних традицій і гостинність італійців стали головними рисами середземноморського стилю. Дізнатися докладніше про особливості італійського стилю в інтер'єрі можна в наступному відео на обкладинці дизайн-проект архітектурної студії «Парч».